30 травня 2025 року. Сьогодні хочу провести розширення своїх відводків. Коротко нагадаю, що вони були сформовані близько 15 днів тому, 2 тижні тому. Тут ставилась плідна матка, дві рамки черви, тут дві рамки черви, посередині йде пластикова рамка-перегородка і по одній кормовій рамці. Також я додав ще сюди вощину був протягом цього періоду. І пару днів тому поставили на об'єднання маток одне гніздо. От можемо глянути. Застелили папір і бджоли прогризали і об'єднувалися. Та сім'я більше прогризла, та слабше. Ну, я сподіваюся, що вони об'єдналися і матки тут живі, і все нормально. Зараз ми проведемо підняття розплоду в другий корпус. Спочатку я буду шукати матку з цього боку. Бачимо, як сім'я от будує вже тут язики, мають місце і розбудовують язики. Тому вона хоче розширення. Ще молода пчола фактично не повинна вигризатись. Десь на наступному тижні. Ось бачимо, крайня рамка вона була якби кормова і вона вже засіяна. Так, це була кормова рамка і вона засіяна. Тут якийсь маточничок вони збудували. Там нічого немає, капля меду. Зараз дивимось за маткою.
Бо матка.
Зроби також ще фотографію так здалека, щоб було. Натисни там на фотоапарат. Можеш зробити?
Я вроді зробила.
Пару зроби.
Та я вроді зробила все, чекай, йдемо на її.
Ти робив рамки, фотографію, рамку. Фотографію. Зробила?
Зробила, добре.
Так, ця матка у нас на цій рамочці. Тут ті язики ми обломуємо. Тут потрібно буде дати заставну дошку, бо не входять ці рамки. Ось бачимо, така кількість розплоду тут в цій сім'ї. Ось така ще молода бджола не виходить.
Це вощина була дана. От бачите, перед запечатанням. Ось там рамочка перегородка. Це також черві. Можна ту рамочку сюди. Зараз я буду відбирати бджолу в корпус. Оці дві рамки я відбираю до верхнього корпусу. І також цю рамочку з розплодом печатаним, вона йде в верхній корпус. Тільки це є старі рамки. Я хочу оновити гніздо. Так, ще раз переконуюся, матка є, знаходиться на рамочках. Так, а тут я буду ставити дві рамки вощини їм. Ось така вощина. Ось, і тепер акуратно переходжу до цього відділення. Це відділення більше. У них 5 рамочок. Це прикрию чуть-чуть. Це відділення. І переглядаємо це відділення. Бачимо, як вощину гарно вдягнули. Зробили матці місце під засів, вона вже пару яєчок поставила. Можливо, вона і десь тут знаходиться. Їх ще ми не мітили. Так, подивлюсь сусідні рамочки. Є кормова. Бачу, бджола гарно осідає, рамка залита.
Такі листочки листкові. Ось так матка працює. Наступна рамка. Цієї матки більше розплоду. Бачимо відкритий розплід, вощина засіяна. Ось знайшли матку на перегородці. От проблема з цими перегородками, що потрібно дивитись на перегородку. Тож я піднімаю 4 рамочки з розплодом вверх. Видно її.
Вона вже десь пішла, я вже й не бачу. Вона була посередині рамки.
Отож, дякуємо, друзі, всім за увагу. До наступних зустрічей.